Коли ви бачите ці кадри, коли ви бачите там щось там по телевізору або в якихось соцмережах, там обміни тілами, там все інше репатріації, то знаєте, що за цим всім стоїть дуже велика робота пошукових груп безпосередньо, тому що дуже важко. І Ну настільки сука страшно, що не знаєш ну, чи вийдеш ти з цього пекла, чи не вийдеш. Уходимо. І коли твої хлопці з пошукових груп, які разом з тобою гинуть, і ти витягаєш їх, і розумієш, чого це коштує. Для нас це дуже важливо для кожного пошуковця повернути душі наших загиблих. І це не просто статистика для нас, це ці цілий світ родин, які загубили найцінніше, що в них є, це частинку їхньої родини, частинку їх, іноді не знаєш. Не знаєш, як, як до цього ставитись. І коли бачиш таке кількість тіл, і хтось говорить, нахіра ви їх збираєте, ти розумієш, що повертаючи тіла цих солдат, росіян, ти повернеш додому наших хлопців. І для нас це не просто статистика. Для нас це чи життя, втрачені можливості. І ми хочемо зробити на максимум, щоб кожна родина могла дочекати своїх близьких додому. Дочекатись. Саме так відбуваються оці пошуки загиблих і зниклих. Саме оці кадри, усе це це за оцею піліною всього цього величезного цього пафасу цих цифр. Це стоїть ось така робота, і не тільки наша, а в подальшому це робота і поліції, і генерального штабу пошукових груп, і КШ, і уповноваженого і ну дуже багато і СМЕ, і медиків. Але ось саме робота витягати загиблих під обстрілами, під дронами, під цим всім лайном, яке падає постійно, блядь, на нас. Це саме ця робота. Робота пошуковців. І дехто з нас вже втратив своє життя під час пошуку. Тому пошук загиблих і боїсті зниклих триває. пошов! пішов, пішов, пішов. блядь! І повернення наших героїв обов'язково буде. Ми знайдемо кожного і повернемо. Дайте тільки час. Пам'ятайте про те, що ці душі це і є наша з вами країна, наша з вами Україна.